Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Сьогодні я прийшла до вас із запрошенням до спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв 2023». Ми з Марусею вирішили, що ми проведемо другий сезон цього проєкту, який в минулому році нам усім так сподобався. І ми вирішили, що ми знову хочемо готуватись до осені, в'язати вже щось тепленьке, тому вирішили розпочати. Але розпочати його збираємо з 1 серпня і тривати він буде 2 місяці до 1 жовтня, тобто 9 тижнів. І за цей період ми з вами зв'яжемо багато-багато речей, я так сподіваюся. Але давайте все по порядку, я вам, щоб нічого не забути, буду підглядати у свій блокнот і все по порядку розкажу. Отже, ми вирішили трошечки внести зміни, але багато того, що було минулого року, ми залишили. Давайте все по порядку. Значить, починаючи з 25 липня і по 7 серпня ви маєте зняти відео вступ і оголосити про те, що ви будете приймати участь, а також доєднатися до чату в Телеграмі. Посилання на чат буде внизу в описі під відео, там також продублюється вся інформація, там буде хештег. Хештег у нас буде називатись «Вернісаж осінніх барв 2023», і ми просимо вас цей хештег додавати у своє відео, щоб було легше знаходити за ним всі відео, і ми зможемо легше їх переглядати. Тривалість проєкту буде 2 місяці, з 1 серпня по 1 жовтня, 9 місяців. Так, є 3 обов'язкові звіти. Як ми будемо звітувати? Перше – це вступне відео, яке ви знімаєте до 7 серпня включно. І ви там оголошуєте про те, що ви приймаєте участь, можете показувати, що ви там збираєтесь в'язати, можете просто сказати. Ну, тобто це вступне відео. Друге відео – це просування. Ви можете показувати, над чим ви працюєте, які у вас просування, може, які там складнощі виникають. І цей звіт ми не прив'язуємо до конкретної дати. Ви можете його зняти хоч у вересні, хоч там у серпні, будь-коли. Це такий звіт, який буде показувати вашу поточну роботу. І третій підсумковий звіт ви знімаєте з 1 жовтня по 10 жовтня включно і показуєте, які є у вас готові роботи.
Ви можете знімати більше звітів, можете їх там додавати, наприклад, ви знімаєте якийсь влог або епізод, і ви можете додати туди якийсь кусочок з того, над чим ви працюєте, сказати, що ви працюєте над такою річчю, але оці три обов'язкові звіти мають бути, вони мають бути з назвою, з хештегами, тобто, щоб вони були обов'язково. І таке прохання до вас, що обов'язково оці три звіти мають бути зняті дуже цікаво і прив'язані до осені. Тобто в цих звітах ви маєте показувати, чим вас осінь надихає. Можливо, ви відчуваєте якийсь такий настрій особливий саме осінню. Можливо, ви захочете зняти і показати якісь осінні краски. Ну, вступне відео, то зрозуміло, що там не буде ще вступних осінніх красок, нічого такого, але ви можете просто розповісти, що для вас осінь, як вона на вас впливає. Можливо, саме осінь у вас якийсь настрій там читати, в'язати, щось ще робити. Тобто, щоб ці відео були дуже цікавими, такими, вони мають бути такі яскраві, як наш проєкт. Це до вас таке дуже велике прохання, будь ласка. А особливо це стосується підсумкового відео. Воно має бути ну просто феєрверк красок. <laughs> Я сподіваюся, що нам всім вдасться це зробити, і у нас буде такий справді вернісаж барв осінніх. Так, і тепер голосування і визначення результатів буде з 8 жовтня по 14, і 15 жовтня ми вже оголошимо про результати. Також у проєкт ми запрошуємо усіх бажаючих, хто хоче стати спонсором цього проєкту, тому що ми придумали дещо цікавеньке таке з Марусею. Так, номінації. Які в нас будуть номінації? Трішки є зміни по номінаціям. Перша – діти то наші квіти, вам всім знайомо, це в'язання для дітей, будь-що, будь-якого віку, але хотілося б, щоб це було саме діти. Ну, наприклад, ми в минулому році казали, що і в 30 років то діти, але в цьому році ми трошки змінили, і щоб це було справді діти, бо для дорослих дітей, але дорослих в нас є інша номінація. Отож, діти то наші квіти. Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». І от сюди в'язання для дорослих людей, то ви можете, якщо ваші діти вже дорослі, їм вже <laughs> ну, не 10, не 15 років, то ви можете вже ці речі додати до цієї номінації. Тут не буде там жіноче в'язання, ви можете в'язати як на жінок, так і на чоловіків.
Тобто ми сюди включаємо усі дорослі речі. Третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Це в'язання аксесуарів, але це не стосується, що ви маєте в'язати тільки там шкарпетки і рукавички. Сюди також відносяться шийні аксесуари, головні убори, тобто шапки, шарфи, палантини, шалі, ну все-все-все. Взагалі все, що стосується аксесуарів, ми відносимо до цієї номінації. Четверта номінація «І оселя вбралася в багряне намисте». Це, ви розумієте, що це інтер'єрне в'язання, декор, але ми сюди додали також іграшки. Тобто іграшки ми до цієї номінації віднесли. І придумали п'яту номінацію, якої не було минулого року. Називається вона «Із кожною осінню я розквітаю знову». І це номінація про інші види рукоділля. Тобто ви можете розказати, показати все, чим ви займаєтесь ще, окрім в'язання. Сюди ви можете також додавати ваші якісь кулінарні шедеври, тому що, можливо, є такі блюда, які ви готуєте саме осінню. От вони для вас осінні просто. От в мене є таке, що я готую глінтвейн його саме зимою. От мені його хочеться саме зимою, хоча мені здається, що і восени він також буде доречним. Але от зимою мені більше його хочеться. І от є, я дуже люблю страви з тикви, з гарбуза, і саме осінню я їх і готую, коли вона достигає, коли вона така гарна, красива, то може у вас є такі самі блюда, рецепти, то ви можете з нами їми поділитися. Так, і тепер ми вирішили, що переможці ми будемо вибирати не так, як минулого разу, а переможці у нас будуть також по номінаціям, по категоріям. І, значить, в тому році у нас було так, що для того, щоб приймати участь у розіграші подарунків, треба було зв'язати вироби по всіх номінаціях, готові роботи мали бути. В цьому році ми вирішили інакше. Ви можете зв'язати хоч в одній номінації, але у вас має бути красива презентація цієї речі, і вона має, ну, будуть такі категорії, за якими ми будемо обирати. Перша – це проєкт з найцікавішою історією. Тобто ви зв'язали реч і в неї має бути цікава історія. Тоді вона попадає під цю категорію і приймає участь у розіграші подарунків. Далі. Історія може будь-яка бути. Будь-яка.
Наступне, найзагадковіший проєкт. Наприклад, ви почали в'язати проєкт, потім там ви щось вирішили змінити. Потім в процесі в'язання ви щось вирішили додати, або ну, якось ну, щось там з нею було таке цікаве. Ну, таке, найзагадковіше. Тобто на початок і на кінець результат непередбачуваний. Ви не знали, що вийде, ви планували одно, а вийшло трошки інше. І якщо це все розповісти, то це дуже цікаво виходить. Можливо, у вас там не вистачило пряжі, і ви щось вигадали таке цікаве. От такі <laughs> речі будуть потрапляти у таку категорію. Наступна. Наймімімішний дитячий проєкт. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Найкращий проєкт у фото. Це цікава, дуже цікава фотосесія. Ви зв'язали реч, і у вас вийшла ну, якась така неймовірна фотосесія, то ці речі потрапляють до цієї категорії. Буде проєкт глядацьких симпатій, і ще буде категорія найскладніший проєкт. От, наприклад, ви зв'язали якусь річ, яка дуже складна за технологією в'язання. Можливо, ви там використали якусь складну техніку. Ну, наприклад, там, може інтарсія, може жакард якийсь, може у вас там процес конструювання речі, там якісь моделювання ви зробили, не просто зв'язали, ну, от, наприклад, реглан, він просто в'яжеться, але ви щось туди додали таке ж, чого ну, там, ну, він став більш складнішим. Тобто такі речі будуть потрапляти до цієї категорії. І як саме буде голосування проходити, ми ще з Марусею визначимось трошки пізніше, але я вам назвала. Ще хотіла сказати, що можна в цей проєкт брати як розпочати процеси, так і починати нові. То, я думаю, це зрозуміло. Ну і взаємні перегляди, підписки, взаємна вічливість у чаті. Я думаю, все це зрозуміло і воно завжди сприймається дуже позитивно, то я всіх вас запрошую підписатись на усіх учасників, які будуть приймати участь, і підтримувати один одного, допомагати, якщо виникають якісь питання.
Я думаю, що я все вам розповіла стосовно цього проєкту. Дуже вас чекаємо. Сподіваюся, що проєкт вийде не менш цікавим, як і минулого року, і ми всі з вами зв'яжемо дуже багато цікавих речей, які нас будуть загрівати не тільки восени, а ще й взимку. І переходьте в опис під відео, там буде вся інформація прописана, ну, така організаційна, а вже всю інформацію по номінаціях, по категоріях голосування, все ми пропишемо у чаті. От, чекаємо вас і бажаю вам всього найкращого і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!